Зорк Зоргельбларк веде репортаж з битви сторіччя. Майло Мерфі проти сфери нещастя. Лише один виживе. Спонсор показу плівка для ворпелів. Збережи свіжість ворпелів.
Я не качок і я не статуя міцна, не маю мега суперсили, я лише проста людина, я не крихкий, щоб стояти, якщо впаде стіна, якщо разок штовхнеш мені хана. Я паду, якщо перечеплю, я паду, у діру я я підволічусь на мить, або щось в голову прилетить, я паду, як наступлю на слизьке, я паду, чи дерево приб'є, я паду, як президент дожене від будь-чого, що ще вдарить мене, паду, так паду, а тоді став, що далі йти. Хоч я не кам'яний, та не соломи далебі, мене не здує вітер, дам я раду ще собі.
Оу!
Може, трохи я втомлюсь, та твої зусилля марні.
Е!
Упав додолу, але я не зламний.
Е, е. Ем, гей, друзі! Друзі, я застряг! Може, допоможете? Хто-небудь? Е. О, дякую. Майло? Що відбувається?
Я Майло.
Я теж Майло.
І я Майло.
І я Майло.
І я Майло.
І я Майкі.
Майло.
Це таке ім'я?
Я думав, що у вас не лишилося бойового духу.
Коли ми побачили тебе, то до нас повернулася смачна котлетка з Ворпеля. Клятий перекладач.
Так, мужність повернулася.
Заради Доні ми ще можемо стати командою.
Я паду, якщо я послизнусь, я паду, і не посміхнусь, я паду, якщо перечеплюсь, чи потраплю зненацька під машину комусь, я паду, бо вже падав не раз, я паду, не здивую я вас, я паду, та це просто атас, коли тракторні шини покотились на нас, паду, так паду, а тоді став, що далі йти.
Добре, час зменшити іони. Ге.
Ой, та ну, серйозно!